Опа, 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 братва. Ой, ой, та ти шо? Ой, та ти шо? Та ти шо? Йолки-палки. Райдужняк взяв. Йо, ти шо? Та ти шо, красавчик? Ух ти ж. Та де? Та де, малий? Сюда. Ух, та, та такі свічку. Ох, яку ти хлопі робиш. Сюда. Та ти що? Ну все його. Позирайте. О, ой, колбаса, ой, колбаса. Ой. Позирайте, братва, яка райдушка красива. Ох, давай. Супер. Супер. Ей, це було, блін, ударчик топовий. Йдемо далі.